Більше молоді чи старші люди люди?
Більше старшого покоління. Молодь у нас студенти в основному. Молодь дуже пасивна поки що. У нас молодь голосує ближче до вечора, ближче навіть до восьмої години. дві тисячі двісті чотири вибори.
Це одна з найбільших дільниць в місті, так?
Ну, я вважаю, що десь приблизно так.
Так, щоб вибрати мера.
Е, Чого ви очікуєте від свого вибору?
Ну, надіюсь, що вже щось на покращення трошки. Хоча б трошки, бо поки що нічого не міняється. Все як було, так і лишається. Але надіємося, зараз виберемо, зробимо свій вибір, то і буде якесь вже покращення. Бо
На нашій дільниці має проголосувати дві тисячі чотириста п'ятнадцять виборців. На сьогоднішній час проголосувало трохи більше двадцяти двох відсотків, це п'ятсот шістдесят чоловік. Люди більш старшого віку, молодь в основному ігнорують ці вибори. Є зміни. На першій хвилі у нас на цей час було вже майже сорок відсотків. Більш пасивні, набагато пасивніші стали люди.